Там писалося ім'я твоє кров'ю, цвяхами. Він тебе не забув. Ти втомився сьогодні? Ти не маєш сили піднятися. Подивися на його долоні. Він скоро прийде за тобою. Він скоро прийде за тобою. Він хоче тебе врятувати. Він не запізнюється. Він і зараз не запізниться до тебе. Він приходить вчасно. Він приходить хвилина в хвилину, секунда в секунду. І каже, ти тонеш, бери рятувального круга, рятуйся. Рятуйся від гріха, рятуйся від проблем, рятуйся від хвороби, рятуйся від того зілля, яке називається горілка, Нарко... рятуйся від наркотиків. Рятуйся, рятуйся, бо Христос скоро прийде. Він не запізнюється. Тут є люди, які перший раз на цьому зібранні. За тебе хтось молився, щоб ти був спасенний. Я дякую, що за мене молилася моя мама і тато. За тебе молилася церква, якщо в тебе немає родини. Я пам'ятаю одного молодого хлопця, може ти є на цьому місці, зверху чи знизу. Молодий був, симпатичний юнак. Мама з татом говорили, йдемо до зібрання, Вітінька, йдемо, тебе любить Ісус. А він казав, не хочу, мамо. Мені не треба Ісус, я без Ісуса проживу. А мама себе докучала. То він втік від мами. Таке буває в сім'ях. Син втік від матері. І заїхав за тисячу п'ятсот кілометрів до далекої-далекої Прибалтики. І там закінчив морехідне училище. І ось, коли він встроївся працювати на корабель, корабель загрузили металом, желізом. І відправилися від Риги до Сінгапуру. Коли вони відплили від Африки, у них все було добре. До Африки доплили нормально. А від Африки плили по Індійському океані. І ось, коли вони пливли, сталося, що знялася буря. Піднявся вітер, який називається тайфун. І коли вітер піднявся, хмари нависли над головою, все потемніло і почорніло. Корабль почало кидати з сторони в сторону. І цей метал, який лежав в трюмі, весь змістився на одну сторону. І корабль став наполовину лежачий. Вони подали сос. Спасіть наші душі. Поможіть нам. Судно відізвалося. Ми можемо до вас припливти, до того квадрату, де ви дали сос, через двадцять чотири години. Перша поміч через сутки. Рятунку не було.
Молоді люди, двадцять вісім чоловік, бігали по палубі. Піднімалися хвилі за хвилею, змітала їх. Вони трималися, щоб не зірватися. Там були жінки, які варили цим чоловікам їсти. Вони працювали на кухні. Жінки рвали на собі волоси, проклинали свою долю. Спасіння не було. І ось там, на тому кораблі плив Віктор. І він каже, що робити? Я зайшов в свою палубу, в свою каюту. Я подивився, на стінах хитаються картини. Стільчики, які стояли на підлозі, хитаються, все валиться. Я тримався руками, щоб не впасти. Думки сідали на мою голову. Що робити? Може, життя покінчити? Навіщо було жити? Але ось я вспомнив. Мені мама говорила: Віктор, пам'ятай, я буду за тебе молитися о шостій вечора. Де б ти не був? Коли я звірив часи, на далекій Україні, на далекій Вінниччині була шоста вечора. Я вспомнив материнську молитву. Я вспомнив її теплоту, як вона мене тянула, тянула мене до зібрання до Бога. І я вспомнив, десь на небесах є Бог. Я впав на коліна в тій каюті. Я почав гірко до нього плакати і молитися. Пробач мене, мій Боже, якщо це можливо. Я хочу служити тобі, спаси нас. І ось, коли я виплакав всю свою душу, до мене прийшла впевненість, що ми будемо спасені. Я вибіг на палубу. Я кричав моїм друзям: не загинемо, ми спасенні! Вони говорили, помішався Віктор. Не витримав оцеї нервової стряски і зійшов з ума. Віктор, заспокойся, щось буде. Може, може якесь чудо трапиться, Віктор, не сходь з ума. А Віктор каже, я не зійшов з ума. Що сталося, Віктор? Я з Ісусом був в каюті. І Він сказав, спасе нас. двадцять чотири години. Ми пливли, каже, в такому полулежачому стані. І коли приплили до Сінгапура, все місто і телебачення нас зустрічало. І говорять, тисячі, може, кораблів лежать на дні океана. Нікому ще не пощастило від тайфуна спастись. Що сталося з вами, коли Судно нахилилося на сторону, і ми так пливли поволі до Сінгапура. Команда на кораблі знала, там була Божа людина, яка виплакала свою долю перед ним і знайшла Христа. Алілуя! Алілуя! Він тут! Він тут! Він був на Голгофі! Він падав лицем своїм на землю в Гефсиманії! Він тут, на цьому місці! Араманаудес! Алілуя! Дух Божий повій на цьому зібранні. Дух Божий пройди між рядами. Господи, положи твої пастирські руки на того, хто втомився, на того, хто є сьогодні поранений, хто не може піднятися, хто є хворий. В ім'я Твоє, Господь, нехай спаде Твоя сила для уздоровлення душі і духа. Алілуя! Чи ти не чув про нього? Чи ти не знаєш його? Я просив би всіх піднятися на ноги. Хто з вас ще не знає Ісуса, хотів би йому віддати своє життя? Хто хотів би, щоб за вас помолилися? Підніміть свою руку. Бачу вашу руку. Бачу. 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 Пройдіть сюди, хто підняв свої руки. Дайте дорогу. Пройдіть сюди наверх. Церков, чи ви чуєте, що на небесах ангели співають? Хто ще є на цьому місці? Може, там на балконі? Підніміть свою руку. Є на балконі, хто хоче спастись? Є. Прийдіть сюди, будь ласка. Потрудіться, це історичний момент. Може, за тебе мама або тато молилися, а ти є відступник. Ти відійшов від Бога. В твоїй сім'ї проблема, катастрофа. Проходь сюди. Це є свято для тебе. Тут, на цьому місці, Господь. Алілуя. Може, ти ще ззаді стоїш? Один брат бачив таке видіння. Йому відкривається панорама неба і вічний святий город Єрусалим весь блистить золотом. І ось він бачить таке видіння. Там ангели в Єрусалимі, архангели, Отець і Син Божий. А маси людей, старі, молоді, діти, всі-всі спішать, спішать, біжать до города Єрусалима спастися. Мільйони, мільйони людей. І ось, коли вже кажеться, всі перебігли, побачив.
Бачили, один, один чоловік то падає, то піднімається. В нього була покалічена нога, він не мав сили бігти, як всі. То падає, то піднімається. І знову біжить. А всі дивляться за ним одним. Що станеться, чи встигне, чи ні? Бо двері Єрусалима почали закриватися. Бог дав своє повеління. І всі уважно стежать, встигне чи не встигне. Ось залишилося п'ять метрів, три метри, два метри. А двері все зачиняються, зачиняються, зачиняються. Осталася маленька щілинка, і казалось, весь Єрусалим завмер. Встигне чи не встигне. І ось він ту маленьку щілиночку протиснувся, і двері захлопнулися. Все місто Єрусалим, святі ангели почали кричати і славити Бога. Успел! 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 Спіши! Спіши! Щоб сьогодні небо заспівало «Успел! Спастись успел!» Параманаудис, тайна Божа не берегеудис. Хто ще стоїть ззаді? Підніміть свою руку, вам дадуть дорогу. Ти ще стоїш стороною, спиною, відвернувся до Бога. Тебе він чекає. Може, ще є хто ззаді? Це не духо, це не вистава, це не спектакль. Тут не театр на цьому місці, доля твоя рішається. Тебе кличе Ісус. Він любить тебе. Сьогодні саме дорогоцінне свято спасіння душі твоєї. Є ще хто ззаді? Старий, молодий, може підростки є? Може мама твоя невіруюча, тато невіруючий. Ми бачили багато маленьких дівчаток і хлопчиків Ісуса прийняли. Приходили додому, гладили свою маму, якої колись не слухалися, казали: мамочка! Мама казала, що сталося, синочок? Мамочка, як добрий Ісус! Мамо, бери свого сина, сину, бери свою маму, донько, бери свого тата за руку і йди на це місце. Якщо ти є на цьому місці ще, проходьте, люди добрі, вас кличе сьогодні Господь. Є ще хто такий ззаді? Підніміть свою руку. Ми дамо вам дорогу. Ми будемо молитися. Ще йдуть люди. Дайте місце тим, хто хоче спастись, щоб небо сьогодні співало «Успел!» Параманаудис. Алілуя.
Несчастных, что плачет на ней, не чаши такой, что
Останні хвилини добігають до кінця. На вас чекає Ісус на цьому місці. Протягуючи свої святі руки, каже, ходи до мене, я дам спокій. Може, твоє життя розбите, ти поранений. Ти в розбитому човні. Люди підходять, підходять, ти сюди, тебе хоче спасти сьогодні Христос. Він прийде до хати, ти повернешся до свого дому вже не сама і не сама з Ісусом. Ти в хаті будеш співати пісню радості, бо до тебе зайде Ісус. Пусти Його сьогодні, іди до Нього, ходіть сюди, я бачу, ще йдуть, прошу, проходьте. На вас чекає сам Ісус. Не ми, а небо на вас чекає сьогодні. Дівчата, ходіть, на вас чекає Ісус, проходьте сюди, сюди, вище. Ще, ще є тут душі, які хоче спасти Бог. Ходіть, Він вас чекає сьогодні. Спішіть. Я дивлюся, тут уже не хватає місця, заповнюється. Ходіть, вистачить місця, ми поступимось. А ви станьте перед Ісусом, перед Ним. І подивіться Йому в очі, скажіть, слава тобі, Ісус, бо Ти помер за мене. Алілуя! На вас ще чекає, може ти стоїш сама ззаді. Тікай, коли тебе тримає диявол, каже, не йди, вирвися, біжи бігом сюди. Спасай свою душу. Іди до Ісуса. Він твої рани залічить. Я чекаю, йдуть ще. Прошу, дайте там, будьте уважні, проходьте, проходьте. Всіх людей спасає Господь. Він стукає, стоїть, Він проходить тут і стукає до кожного серця. І за цю душу Він молився в Гефсиманії. І вона йде до Христа. Алілуя. Ходіть сюди, ходіть сюди до мене ближче, ходіть. Ще я чекаю. Нам треба молитися, але ми ще чекаємо на наших братів, сестер, українців, на наших костопільчан ми чекаємо. Де ви є? Ходіть, коли Божа любов вас кличе. Хай Бог спасає. Ви бачите, скільки їх тут багато. Я дивлюся, як вони гірко плачуть. Душа відкрила двері для Ісуса. І душі хочеться обняти Ісуса Христа. Брати і сестри, ми зараз будемо молитися, і я вже прошу тихенько моліться, хай ваших сусідів, ваших родичів. Я дивлюся, ось як той брат підняв руки і кричав: слава Богу! Слава Богу! Чому? Бо його брати пішли, його родичі пішли до царства, він кричить, підняв руки, слава Богу!
Ви скажіть сьогодні Ісусу: слава Богу! Слава Богу! Хай прийдуть ваші родичі сьогодні ще сюди, місця вистачить. Мер міста сказав, ще будемо будувати, місця вистачить. Вас кличе Господь. Зараз всі молимося, а під цей, цей час молитви ще дехто є. Проходьте сюди. Друзі, всі молимося.